Привіт моїм підписникам! І сьогодні у нас піде мова про сукуленти. Багато людей хотіли б завести рослини, але при цьому не готові поливати та оприскувати їх кілька разів на тиждень. Ідеальні квіти для тих, хто регулярно про них забуває, не встигає доглядати та їде з дому – це сукуленти. До них належить відоме багатьом грошове дерево, красула овата, сансев'єрія, каланхоя та ехеверія. Сукуленти дуже повільно ростуть, а більшість із них виростають не більше як на 10-15 см у діаметрі. Тому на своєму підвіконні можна розташувати дуже багато видів цих рослин. А ще у горщечок діаметром 5 см можна посадити таку рослинку, і вона не буде скаржитись на нехватку місця і може прожити довгий час. Сукуленти спокійно проживають кілька тижнів без поливу. Ці рослинки краще не поливати у багатьох випадках, таких як відразу після покупки, після пересадки, коли мало світла, коли надто холодно чи спекотно. Тобто, якщо сумніваєтесь, краще не поливайте. Людям, які люблять зайвий раз полити рослину, із сукулентами доведеться себе зупинити та навчитися двох принципів. По-перше, надійним шляхом визначити, що земля в горщику повністю просохла. Можна брати горщик в руку та на вагу визначати. По-друге, можна дивитися на напругу тургор листя. Коли запас води у рослині зменшується, нижнє листя деяких видів стає м'яким і покривається зморшками. Це знак, що пора полити. Сукуленти дуже яскраві рослинки, якщо їм забезпечити відповідні умови стресу. Для цього їх потрібно перестати жаліти. Тобто рідкий полив, бідна та дуже рихла земля, тісний горщик і багато світла допоможуть розфарбувати ваші сукуленти. Кожна рослина забарвлюється по-своєму. Щоб дізнатися, яка повинна бути кольором ваша рослина, просто вбийте в Google її назву і подивіться на картинки. Більшості сукулентів для гарного забарвлення потрібні ще й перепади температур, адже вночі в природі, в пустелі, холодно. Центральне опалення в квартирах цьому заважає. Тож, якщо у вас є застеклений балкон, це найкраще місце до самих заморозків, щоб тримати там сукулентів. Вони забарвляться різними барвами вам на радість. Вони спокійно можуть витримувати зниження температури аж до 0 градусів. У Середземномор'ї та на Кавказі ростуть кактуси опунції. Вони спокійно визимують під снігом.
Освітленість. Серед сукулентів є дуже тіневитривалі рослинки. Це сансевієрія та заміокулькас, які місяцями можуть стояти без світла і їх не треба оприскувати, та поливати можна раз на місяць. Ціна такої невибагливості – дуже повільний ріст. Вам пощастить, якщо рослина дасть кілька нових листків за рік. Розмноження. Сукуленти розмножуються як листочками, так і частинами листя. Найголовніше тільки повністю відірвати листок від стебла. Брунька перебуває на кінчику. А далі все в руках самого листочка. Якщо захоче, він і без землі, і без води сам дасть коріння та діток. Також для розмноження підійде відрізана частина стебла із листям. Це стосується сукулентів, які ростуть розетками, схожими на звичайні квіти у формі троянди. Прийнято зрубувати голівку, відрізати її гострим ножом чи перерізати ниткою, тому на місці зрубленої голівки виростуть кілька нових. Якими б не були способи вирощування і розмножування сукулентів, вони всі дієві і дуже ефективні. Моє відео підійшло до кінця. Якщо ви хочете щось мені написати, якесь зауваження, то, будь ласка, пишіть в коментарях, буду рада почитати. Дякую вам за ваш перегляд і коментарі. До наступного відео. Па-па!